Обнова на нашому господарстві. Купили собі парочку баранчиків. Молодих, самочка 3,5 місяці, самчик трохи майже 3. Так будемо, хочемо подивитися, так щось попробувати ще баранчиків. Так тримаємо бургундію, а це ще взяли баранчики. Подивимося, як вони ведуться, як вони що. Це самочка така. Такий у нас самчик. Ми собі взяли. Самчик молодший за самочку. Так собі для господарства. Ізюмінка така. Бургундію тримаємо, а це треба тримати парочку взяли, бо купили баранчиків. Самчик такий, самчик молодший. Самочка трошки старша.